двадцять першого квітня Нестор брав участь у шаховому турнірі, який проходив у селі Петрівка. Він був найменшим з десяти учасників. У змаганні, яке проходило за круговою системою, Нестор виграв чотири партії з дев'яти.
Що ти став? Що ти став? Ну, погано, так. Ну, може, ти чуть-чуть прозівав, то що отак послабив короля так сильно. Підсилив, от раніше, він, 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 він раніше атаки підсилив, і може, і, і, і
Ось, наприклад, позиції деяких з виграних ігор. Зокрема, Нестор обіграв найстаршого учасника турніру, якому виповнилося понад вісімдесят років.
Молодці.
і, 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 і з Артемом.
Грав Нестор із татом, який теж брав участь у турнірі. Виграючи по ходу партії, Нестор зівнув ферзю і в підсумку програв. Вірні тато набрали по десять очок, але завдяки перемозі в очній партії вище у турнірній таблиці опинився саме тато. Тож Нестор зайняв шосте місце. Переможцем став Володимир Зоська, який переміг усіх суперників.
Я так подумав, саме у вас активний, завжди, мать, вже не перший раз він перемагає, да, друзі? Володимир Зоська. І, звичайно ж, вітаємо вас. Відкриттям нашого турніру став наймолодший.
Проте організатори відзначили й Нестора, як найменшого учасника турніра.
Як заохочуючим призом, хай буде тобі було завжди солодко, друже, і завжди, щоб ти перемагав. Як і вас. Як і вас. Ну як, сім років. Сім років. Ще не пішов у школу, ні? Буде йти в цьому році в школу.